Мої мрії, мої сліди. Лебеді, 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 лебеді.
Короче, в кого лебеді, а хто іде пакувати вам садовий декоративний паркан? Заборчики для клумби. І замовили люди у нас.
Так чесно.
Все чесно, все чесно. І замовляють люди зараз фонтанчики. Хто не бачив, заходьте в профіль, дивіться, реально класнючі фонтани. Ось такі кашпо, можна його поставити. Кашпо чотириста гривень, фонтанчик всього-навсього.
Тепер мовчиш у мої слова.
Та не кричи вже.
Я віддала тату коли твої долоні
вісімсот гривень всього-навсього. Вентилятори, жара на вулиці неймовірна, там, не знаю, градусів тридцять більше вже, мабуть. Вентилятори по дев'ятсот гривень теж відправляємо новою поштою по всій Україні.
тільки лебеді знають.
Позвоніть їй вже хтось, хай вона вже перестане ці лебеді слухати. Вони мене вже задовбали цілий день.
Лебеді, лебеді.
Лебеді, лебеді. Всі контакти в шапці профілю.